Всіх вітаю, друзі, знову на каналі. З вами Канадський Марк. І сьогодні я вам знімаю дуже цікавий відеоролик і підготував вам надзвичайно цікаву тему і розповім вам про те, чому у нас такі ліниві українці і чому лінивим українцям справді Канада не підходить. Але перед тим, як ми почнемо, подивіться, як люди собі тут садять свій город. Бачите, часто в Едмонтоні дуже часто ви можете знайти, що видаються такі ділянки людям, і люди собі тут садять різні такі, бачите, кущі. Вон, наприклад, там це кущ порічок, тут ще якісь кущі, я не впевнений, які. І вон, вон, воно аж іде туди, аж в саму, в саму далечині, там навіть вже посходила редиска, там посходило багато е, огірочків. Тобто, в принципі, дуже класна і дуже класна ідея. Люди собі так можуть прийти, посадити, піти навіть от сюди в свою квартиру і в цій квартирі жити і мати такий город. І це дуже, друзі, важливо, щоб люди мали можливість садити і свої фрукти, овочі. І якщо вас цікавить, я, я вам покажу, але ви мусите підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо підпишуться принаймні сто людей на цей, на, на це відео, то я обов'язково вам покажу свій город. У мене є огірочки, помідорчики, вишня, яблуня, виноград. Я вам все повністю поясню і попробую показати дійсно, як тут в Канаді прекрасно можна займатися також городом, так само, як в нас в Україні. Це нікому не секрет, що дуже багато наших українців наговорюють на Канаду. І я не один раз розповідав про правду. Я дійсно розповідав про те, що Канада не є ідеальна. Представляєте, що Канада не є ідеальна країна, так як і кожна інша країна. В кожній країні можна знайти свої недоліки. Але самий найбільший плюс в Канаді – це, звісно, що тут нема війни, що тут далеко від Європи, тут в тому плані дуже безпечно і е, досить стабільно. І що я хочу сказати, що багато з наших українців, які приїхали в Канаду і наговорюють на Канаду, і я дуже підтримую, коли люди е, е, проводять конструктивну критику і дійсно пробують донести інформацію людям, щоб людям допомогти. Но коли люди починають причіплятися абсолютно до всього, то це все можна знайти в будь-якій країні. І багато з наших українців, які приїхали по програмі КУЕТ, яким не вийшло в Канаді, вони приїхали в такі провінції, як Онтаріо чи в Британська Колумбія, бо справді це топові провінції, там хочуть всі жити, там класно, там в Онтаріо, наприклад, дуже подібний клімат до українського, а Британська Колумбія взагалі в деяких місцях немає взагалі зими і прекрасна природа, класно абсолютно жити, і одне з найкращих міст Ванкувер вважається в цілому світі. І звісно, що люди хочуть попробувати свої сили в таких містах, але коли люди, новоприбулі мігранти приїжджають, вони просто одного не врахували. Наші українці не врахували те, що ніхто не дбає, які, ким вони були в Європі, ким вони були в Україні, чи вони були на високих посадах, чи на низеньких посадах. Тут в Канаді потрібно абсолютно було починати з низів.
Деяким людям повезло почати з якихось більш-менш нормальних робіт, якщо хтось приїхав по якійсь вже запропонованій роботі для них, але більшість українців приїхало в Канаду е, з нуля. І багато з них навіть англійської мови не знали. І це люди, які почали наговорювати, як то так мене не беруть на роботу, я такий чи така кваліфікована, я не розумію, це Канада, що це за така країна, що мене не беруть на роботу, і я хочу працювати в офісі. Зразу, щоб все на блюдочку подали таким українцям, почали наговорювати, що в Канаді замало соцдопомоги, соцвиплат, тому що в Європі чому так багато українців сидять? Тому що там, там абсолютно класні соцвиплати в деяких країнах, і люди можуть жити завдяки цим соцвиплатам, і в Європі не потрібно дуже сильно автомобіля в деяких містах, а тут в Канаді потрібно дуже сильно автомобіль. Якщо ви не маєте автомобіля, то ваше життя буде набагато складніше, тому що тут такі відстані, такі великі міста. І ще раз повторюю, люди вибрали неправильні, неправильні міста. Я завжди розповідав з самого початку. І тому ті, хто приїхали в Едмонтон, більшості з українців, які приїхали в Едмонтон, і навіть завдяки моїм відео, завдяки моїй інформації, я їх не один раз зустрічав і мені дякували, розповідали і, і говорили: "Канадський Марк, ми тобі дякуємо, що ти розповідав про правду". І, звісно, Едмонтон не є найкраще місто, можливо, для життя для багатьох людей. І бо хотілося б, щоб навіть було трошки краще, але тут люди себе знайшли в Едмонтоні. А в Онтаріо дуже багато людей з Онтаріо втекли назад в Європу, в Україну, так само з Британської Колумбії. І люди просто не були готовими працювати, гристися зубами об метал і дійсно попробувати закріпитися. Тому що Канада не любить лінивих, Канада не, не любить слабких людей. І коли в Канаді ви їдете з таким менталітетом, завжди мене всі запитують: "Канадський Марк, ну навіщо ти розповідаєш про різні такі речі? Чого ж ти тоді не їдеш з тої Канади, якщо вона така погана?" Я ніколи не казав, що Канада для мене погана. Я володію англійською мовою, у мене канадський паспорт, у мене канадська освіта. Розумієте, це зовсім інші вже речі. Це е, то, що потрібно мати в Канаді, щоб нормально жити. І в Канаді, якщо ви маєте нормальну освіту, нормальну роботу, то та робота відповідно оплачується, і люди мають достатньо грошей, щоб жити, щоб мати своє житло і щоб нормально насолоджуватися канадською економікою, канадським життям. Ну, люди, звісно, мігранти, які приїжджають і починають наговорювати на Канаду, вони мусять теж зрозуміти, що такі люди, як я, як моя сім'я, ми теж приїхали в Канаду, ми теж починали е, цими ручками, як вони називають деякі наші українці, е, прибирати, е, старатися, знайомства е, починати в цій країні, щоб потім в майбутньому мати хороші посади. І це можливо, це можна всього добитися, якщо ви бачите себе Якщо ви маєте ціль, ви можете цього добитися. Але люди, які розповідають, експерти, які приїжджають в Канаду і стають експертами, і замість того, щоб іти шукати роботу, замість того, щоб ходити і заносити то важливе п'ятдесяте, п'ятдесят перше, дев'яносте, дев'яносто сьоме резюме, то вони цього не хочуть робити. Вони просто абсолютно, абсолютно говорять, кажуть, що тут погано, що їм не підходить, що мала зарплата, що за такі гроші неможливо прожити. Це правда, за мінімалку в Канаді неможливо жити в теперішній час. І за мінімалку, якщо люди будуть сидіти і працювати за мінімалку, то ви ніколи не будете мати можливості купити своє власне житло, бо тоді вам треба буде мати дві-три роботи на день. І це не є весело, і нікому таке життя не подобається. Ну люди, які хочуть добитися чогось в Канаді, вони вже добилися цього, і вони сидять тихо, і вони не використовують той час, щоб говорити, вони використовують той дорогоцінний час, щоб дійсно працювати і знайти себе в Канаді. Звісно, я не хочу нікого ображати, я, і це не означає, що кожен, абсолютно кожен чи кожна, хто покинув Канаду, то вони ліниві, чи вони не можуть дати собі раду в Канаді. Є дуже багато розумних людей, яким просто іменно Канада не сподобалася. Але такі люди майже нічого не говорили ніколи про Канаду. Е, я вам хочу пояснити, чому я розповідав багато різних речей про Канаду завжди. Тому що я е, готую людей і готував людей завжди до найгіршого, абсолютно до найгірших ситуацій. Щоб люди просто розуміли, коли вони приїжджають в Канаду, що може бути так, от, як я говорю, найгірше, просто абсолютно найгірше, що може відбутися з людьми і як і до чого людям готуватися. І коли люди мали таку інформацію, вони дійсно приїжджали в цю країну і були готовими, і навіть самі мені розповідали і казали: Марк, ну не все так погано абсолютно, як ти розповідав. Так, це добре, що не так абсолютно все погано для вас, але і за те, що ті люди про це думали, вони приїхали з не такими рожевими окулярами. Їхні рожеві окуляри вже були десь сховані в їхніх кишенях, і це допомогло таким людям адаптуватися і знайти себе, і зрозуміти, що Канада іменно для них, для тої сім'ї, дуже класний варіант. Підсумку я хочу сказати, що ті, хто лінується, ті, хто дуже високої думки про себе, ті, хто хочуть вимахуватися, ця, це не є країна для таких людей. Це країна з, суто зроблена для людей, які дійсно хочуть пахати, які хочуть щось добитися, які хочуть абсолютно повноцінно поміняти своє життя. І такі українці, які абсолютно готові поміняти своє життя категорично, тому що тут життя абсолютно навпаки від європейського життя, то їм тут добре, вони дають собі раду. Але проблеми в Канаді точно є. І Канада не є ідеальна країна, так як всі інші країни. В кожній країні можна знайти якийсь величезний мінус, який для когось може бути величезним плюсом. Але це не означає, що в цій країні абсолютно неможливо і нереально працювати і жити. Тут просто треба розуміти, що тут треба отримати канадську освіту, Тут треба вивчити мову і тут треба знайомства, багато знайомств мати. Якщо ви будете мати це все, то рано чи пізно у вас покращиться і зарплата, і робота, і ви будете більш задоволені своїм життям і своїм вибором. А звісно, працювати ціле життя на брудних роботах, не знаючи англійської мови, то що вам робити в такій країні? Тому люди і покидають Канаду. А я надіюся, що цей відеоролик вийшов крутий, цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба на нашу улюблену Україну.